Це Mini Cooper S Hardtop дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль, про який мріяла наша клієнтка. І ми зробили все, щоб привезти саме те авто без компромісів. Під капотом двохлітровий B M W двигун, а пробігу він має всього сімдесят шість тисяч миль. По оснащенню: жир на всіх жирах, панорамний дах, аудіосистема Harman Kardon, підігріви, клімат-контроль – усе, що було комфортно пасажирам та водієві. А історія цього автомобіля не менш цікава. Ми забрали його на аукціоні за дві тисячі сто доларів, але лот нам не віддали. На наступний ранок ми забрали цей автомобіль по опції Buy Now, тобто купити зараз за фінальною ставкою дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять доларів. З ремонтом в Україні цей автомобіль стає орієнтовно тринадцять тисяч доларів. Ну, я рахую, що це максимальна вигода. По Америці був лише один власник, а сервісне обслуговування ідеальне. Автомобіль у відмінному стані, з мінімальним ударом, постраждав тільки бампер та радіатор. Ось ви можете бачити стан салону, ідеальний для дві тисячі шістнадцятого року, і автомобіля з Америки стан салону супер взагалі. Так ми виконали чітке завдання клієнтки, підібрали саме те авто з мінімальним пошкодженням, в ідеальному стані, я рахую. І найголовніше – терміни. З моменту покупки та до прибуття автомобіля в Україну пройшло півтора місяці. Це реальні терміни. Тому якщо ти в пошуках автомобіля, звертайся до нас, компанія B N C Auto Logistics нам довіряють.